Цілком таємно. Сезон другий, епізод десятий. Червоний музей. Після робочої зміни на м'ясокомбінаті мати Гарі Кейна повертається додому. Вона причепурюється перед дзеркалом у ванній кімнаті, в той час, як крізь дзеркало за нею спостерігає якийсь чоловік в окулярах. До Гарі хтось дзвонить, і той виходить з дому, сказавши молодшому брату, що повернеться за п'ять хвилин. Наступного дня поліцейські знаходять напівроздягненого, розгубленого та переляканого Кейна, що вийшов з лісу. На спині в нього вони бачать напис «Він один». Агенти Фокс Малдер і Дейна Скаллі починають розслідування справи. Малдер заявляє, що це не поодинокий випадок. Викрадені підлітки згодом були виявлені напівроздягненими з написом на спині «Він один» або «Вона одна». І їх навіть довелося госпіталізувати з діагнозом істеричний психоз. Агенти зустрічаються з шерифом Мазеровські, котрий розповідає про церкву Червоного музею, що розташувалася неподалік, заснованою вегетаріанцем Річардом Одіном. Малдер, Скаллі і Мазеровські відвідують церемонію в церкві Червоного музею, де Малдер переконується в тому, що послідовники культу одержимі. Вони вірять в те, що їх душі були забрані кимось із їхніх тіл. Агенти з шерифом відвідують Гаррі, котрий стверджує, що відчував, як в нього входив дух якоїсь тварини в той час, як він був у лісі. Він нічого не пам'ятає, хто йому дзвонив перед тим. Дейна розмовляє зі Стіві, молодшим братом Гаррі, намагається вияснити, з ким Гаррі міг бачитись того вечора. Крізь дзеркало за ними спостерігає якийсь чоловік в окулярах. Увечері в кафе Малдер крізь вікно бачить, як група молодиків нападають на одного з послідовників церкви Червоного музею. Одним з нападників виявляється син шерифа зі своєю подругою. Пізніше він висаджує її біля дому та їде, а його подругу викрадають. Наступного дня, напівроздягнена, вона опиняється в лісі, де їй ввижаються жахіття, а на спині напис «Вона одна». Речовина, знайдена в крові дівчини, пов'язує її з Річардом Одіном, якого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року виключили з Американської медичної асоціації. Малдер і Скаллі відвідують Одіна, аби допитати, проте він не пускає їх до оселі, а у дворі з'являються послідовники церкви. Проте агенти його заарештовують та доставляють у поліцейський відділок, де й допитують. На вулиці біля ресторану син шерифа обливає телячою кров'ю послідовників церкви. Там агенти зустрічають чоловіка, котрий відвозить їх на ферму та показує їм кілька людей, що роблять коровам ін'єкції гормону росту. Саме він, на його переконання, є коренем усіх проблем в їх окрузі. Озирнувшись, чоловік в окулярах дивиться, як агенти сідають в автівку.
Тієї ж ночі місцевий доктор Джеральд Ларсон та пілот гинуть в авіакатастрофі. При вивченні залишків літака знаходять кейс, набитий грошима. Також у портфелі знайдені транспортні накладні та список кредитних карт родин кожної жертви. Виявляється, що доктор Ларсон приймав пологи у матерів викрадених підлітків. Одного з тих, хто робив коровам щеплення, убиває людина з короткою стрижкою. Цей персонаж з'являється в епізоді Колба Ерленмейера. Вдома у Гарі Малдер виявляє за дзеркалом потаємну кімнату з обладнанням для зйомок прихованою камерою. Тим часом сина шерифа викрадає з автівки чоловік в окулярах. Вранці його знаходять вбитим людиною з короткою стрижкою, напівроздягненим та з написом на спині «Він один». Власника будинку, в котрому знайшли потаємну кімнату, звати Герт Томас. Це той самий чоловік в окулярах, і він затриманий. Скаллі впізнає людину з короткою стрижкою найманця, який убив колишнього інформатора Малдера. На допиті Томас зізнається у викраденні підлітків та що доктор Ларсон ставив експерименти над дітьми та худобою. За результатами аналізів крові Скаллі виявляє в організмі загиблого сина шерифа ті ж самі речовини, що були виявлені в колбі Ерленмейера. Малдер переконаний, що доктор Ларсон вводив дітям Д Н К прибульців. Малдер переконує шерифа зібрати в одному місці всіх дітей, яких лікував доктор Ларсон, і заховати їх у церкві Червоного музею. Сам Малдер вистежує людину з короткою стрижкою на бойні, де той, закривши Малдера в холодильнику, ледь не спалює дотла всю будівлю. Скаллі намагається взяти найманця живим, проте розлючений шериф вбиває його. Скаллі з'ясовує, що людина з короткою стрижкою не значиться в базі даних Еф Бе Ер або Національному управлінні архівів та документації. Генетичний матеріал, який був щеплений коровам і викраденим підліткам, містить невідому субстанцію. Всі діти, яким була зроблена вакцинація невідомим препаратом, захворіли чимось, схожим на грип, а ті, що були членами секти, ні. Це наводить Скаллі на думку, що останні були контрольною групою в дослідженні.